Всім привіт! Я Ксенія, дуже рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я до вас з готовою роботою. І від фарб літа минулого року естафету приймають фарби літа цього року. Я нарешті закінчила светр, і я готова вам його представити, і, мабуть, я спробую його і приміряти. Хоча, дівчата, це запланований подвиг. На вулиці майже 40 <laughs> градусів, в квартирі не менше. Але тим не менш, для того, щоб ви мали уяву, як виглядає цей светр, тим паче, що він конкурсний, я не можу чекати на осінь, щоб його приміряти. Третій сезон «Дівчатка_такі_дівчатка», і в мене готовий виріб саме на цей спільний проєкт в номінації «Невиправна». Чому невиправна? Тому що в цьому році всі свої речі, крім однієї, яка була в категорії «Забута забаганка», я в'яжу в категорії «Невиправна», тому що немає категорії «Сама собі дизайнер». Томочко, я дуже сподіваюся, що в четвертому сезоні таки буде така номінація. Тож, мій светр, знайомтесь, це фарби літа. Ось так він виглядає, з такою вишивкою по одному рукаві і по низу виробу. Зараз я додам трішки світла, вибачте, можливо, так буде яскравіше виглядати. Ось той самий салатовий, про який я постійно вам розповідала, що він не блакитний, він салатовий, світло-жовтий і такі чудові-чудові кольори, і ось такі квіти. Я поближче їх вам покажу, коли буду розповідати на руках про цей виріб. Це пряжа Jeans, всім знайома. Звичайно, вона не літня пряжа. Її було і дуже ні, в'язати було, в принципі, нормально, тому що в мене окремі деталі. Тобто я не в'язала постійно оце все велике полотно одночасно на руках. Я в'язала перед, спинку, окремо рукавчики, а ось коли зшивала і вже по зшитому робила оці квіточки, і постійно це <laughs> лежало на колінях, то, звичайно, це було якось не по-літньому, дуже важко було. Але я справилась. І наразі ми з вами перейдемо на руки, я вам трішечки докладніше розповім, як воно в'язалось і так далі, а потім приміряю і покажусь вам в цьому светрику. Добре?
Ну що ж, давайте докладніше роздивимось цей светр, мої фарби літа. Нарешті він закінчений, нарешті він виглядає так, як і потрібно виглядати светру, який буде носитися восени. Тому що, ну, справді, рукави вийшли повністю повноцінні рукави. Ви побачите на мені, як вони виглядають, якщо я все ж таки наважусь його приміряти в таку спеку. Тим не менш, давайте по технічним характеристикам. В'язався светрик з пряжі Jeans, з моїх залишків. Дуже багато відтінків в мене було, але, як ви самі розумієте, вони пряжі, відтіночки самі обирали, кому за яким кольором йти, і я просто слідувала за кольорами. Основними кольорами в мене повинні були бути ось ці кольори. Це такий темний полинь, або, мабуть, я б цей колір назвала і не хакі, а такий темний лаврове листя, мабуть. Дуже красивий колір. Він вам трішки засвічує, і пісочний колір. Але в мене було всього по два мотки кожного, тобто по 100 грамів. В моточку Jeans 50 грамів, по 100 грамів. Ось в мене залишки навіть ще залишилось. Тож, якщо б я знала, я б цього кольору додала б десь більше, якщо б я знала, що він в мене все ж таки залишиться. І основним кольором ще вийшов в мене ось цей чудовий, красивучий колір. Це колір, давайте я вам розповім, 26-й. Він вписався дуже красиво, він і не яскравий, не дуже яскравий, він не в рожовинку, він такий більш кораловий, мабуть, дуже красивий колір, і він сполучається, як ви бачите, з будь-якими кольорами. Тож сказати, скільки пішло пряжі на цей светр, я вам не можу, тому що я спочатку почала записувати моточки, але оскільки кожного кольору виходило або майже два моточки по 50 грамів, або один не до кінця і так далі. І були залишки, а вагів в мене немає, щоб зважити. Ну, десь давайте скажемо, що десь, може, 450 грамів, ось так, десь пішло, тому що все ж таки розхід у пряжі Jeans дуже гарний. В'язала я на спицях 3, ну, як я вважала, що на спицях 3, тому що на упаковці KnitPro Basics, це самі найбюджетніші дешеві спиці від KnitPro, було написано, що це 3 мм.
Але, як ви розумієте, якщо міряти різними лінійками, то будуть різні показники, це 3,25. І в'язати джинс на цих спицях, особливо влітку, було не дуже комфортно. Все ж таки пряжа не сковзила, як по звичайним китайським спицям. Просто в мене не було потрібного вільного номеру звичайних металевих китайських спиць. Тож наступного разу все ж таки ці спиці під цю пряжу я використовувати не буду. Тим не менш, вони свою функцію виконали і светр зв'язався. По розмірах в мене вийшов такий повноцінний, мабуть, 48 розмір. І він на мені сидить, це така вільна посадочка. Я поміряла десь ось тут в мене по низу виробу 53 сантиметри, ну, тобто повним охватом 106 сантиметрів, так? Я в'язала окремими деталями, тож 53 сантиметри, це 122 петлі я набирала, в'язала напряму, як я завжди в'яжу, до самої горловинки, потім вив'язувала горловинку, скос плеча, все, на пройму нічого не додавала, не убавляла, ніяких підрізів не робила. Коли спущений рукав, підрізи мені не потрібні. Я вважаю, що вони мені просто, ну, це зайві хвилини дорогоцінного в'язального життя. Воно дуже добре сідає і так. Ось така в мене вийшла стилізована вишивка. І я одразу хочу вам сказати, що хоча светр називається «Фарби літа», але, як ви розумієте, це не картина літо, це не квіти, це виріб про літо, про літній настрій, про квітковий настрій. Тож в мене ось така стилізація літнього настрою скоріш. І по рукавчику з цього ж боку в мене ось такі квітки, вони тут в мене такі більш розвинені, це тільки з одного боку. Звичайно, я могла розігнатися і зробити це по всьому виробу, але вирішила, що для презентації хай буде так. Я одягну, подивлюсь, і тим більше, що цей светр залишається на осінь, тож до нього буде поверх Чорний жилет в мене є джинсовий, який я завжди ношу на такі вироби восени. І взимку, до речі. Я думаю, що цей светр мені і взимку пригодиться. І зелений такий в мене є жакет, який я теж ношу як замість кардигану восени. Але сьогодні приміряти все разом я не буду точно, я просто не витримаю в цю спеку. А поступово ви будете бачити ці образи в наступних влогах прохолодних днів. Тож мені по всьому виробу ось ця вишивка не була потрібна, тому що буде ще багато шарів, з якими я буду носити цей светр. Тобто мені потрібно, щоб був виден рукав і щоб було видно ось цю частину, передню частину самого виробу, там, де буде жакет на розпашку і так далі. Ви мене зрозуміли. Я завжди комбіную образи перед тим, як закінчити в'язання виробу остаточне. Я вже знаю, з чим і як я його буду носити. І я підстроюю вже своє в'язання під це. Далі. Що тут ще цікавого? Ніяких візерунків, окрім лицьових і виворотніх петель, в мене тут не було. Ось така інтарсія. Мені дуже подобається, як на джинс, на цій пряжі, виглядає саме оце поєднання виворотніх і лицьових петель. Тож я вважаю, що і тіньові візерунки на цій пряжі добре дуже будуть виглядати. Светр в мене випраний і трішечки відпарений, але не до кінця. Чому я відпарювала його, намагалась відпарити? Тому що в мене було, звичайно, ручне прання, а наразі мені хотілося, щоб він поскоріше висох, і я його дуже сильно викрутила. Не робіть цього. З акрилом і бавовною не треба докладати сильних зусиль. Я, знаєте, викручувала все-таки ручне викручування, це не делікатне прання в пральній машинці. Це все ж таки якась сила, але мені, я забула, що можна було його вижмактати в рушнику. В мене не було під рукою рушника, то я одразу і розклала. <laughs> І, звичайно, <clears throat> потім помітила, що трішечки зайве це було, і прийшлось відпарювати, тому що деякі петельки почали вести себе так некрасиво, не дуже красиво, як зім'яте залишилось. Тож я його, звичайно, трішки відпарила.
Але це тільки для презентації. В процесі носки джинс розрівнюється, нікуди він не дінеться, то зрозуміло. Далі, горловина. Пам'ятаєте, я вам казала, що буду, скоріш за все, переробляти горловину. І я її переробила. Але, звичайно, перев'язувати мені її не хотілося в тому плані, що якщо в мене вся обв'язка була саме хустковою в'язкою, то мені хотілося, щоб горловина була теж хустковою в'язкою. Але горловина після прання не розтяглась. Джинс тримає форму, зшиті плечі, тим більш тут шов, він стабілізує, він тримає, і вона не розтяглась і почала виглядати, ну, зовсім під шию, мені не сподобалось. Все ж таки тут потрібен був такий більш легкий акцент, легкий. Якщо б це був зимовий светр з вовни, я навпаки зробила б таку широку, грубу горловину, знаєте, з таким подвійним підворотом, щоб воно аж стирчало над полотном. Я люблю це, але все ж таки це виріб літньо-осінній, такий демісезонний, він все ж таки повинен бути трішечки легше виглядати таким. І тому <clears throat> я знайшла найпростіший вихід, я просто горловинку підшила, щоб зробити ось такий рулик. І мені дуже сподобалось, як це вийшло. Тобто оцей рулик я просто підшила з іншого боку ниточкою, подвійно нічого не перев'язувала, як була горловина, підвернула, підшила, все. І дуже мені сподобалось, як це виглядає. І носити комфортно, і горловинка вийшла, ну, саме такої ширини, як вона мені була потрібна тут, і вона не забиває основні ось ці кольори. Так, про рукав. На рукавчик я набирала 62 петлі, він в мене широкий, а чому? Тому що він планувався як три чверті або вкорочений, ось так. І щоб тут він був такий широченький. Звичайно, джинс, як я і вважала, так воно і сталося, він потягнувся, і тепер рукав ось такий. Вибачте, руки мокріють, просто така спека. Вибачте, якщо на камері некрасиво. І рукав вийшов довгим, чому я теж рада, я завжди радію, якщо все вписується, якщо все одно не треба перев'язувати, ось так, і вписується в запланований образ.
Тому що на осінь вкорочений рукав мені і не потрібен буде. А саме така довжина я люблю. Звичайно, можна було б, якщо б я знала, що рукав буде виходити таким, я б зробила трішечки вужчим рукавчик, але така ширина мене теж влаштовує. Ось такі в мене тут квіти. Давайте я вам покажу. Я отримала неймовірне задоволення, вишиваючи ці квіти. Тут в мене і гачок, і голка. Оце гачком такі стилізовані спиральки, квіточки, це голочкою. І в один бік, і в інший бік. Я по-різному тут фантазувала, як воно мені ляже. І мені здалося, що це дуже цікаво вийшло і поєднало ось так всі ці мої кольори. І тут так само і гачок, і голочка. І тут я вже не стала нічого додатково додавати, ніяких там стеблинок листя, тому що тут саме колір в мене вже такий пішов в зелень. Ну, ось все, що я вам хотіла розповісти про цей светрик. Дуже проста конструкція, як завжди. В мене з конструкцією завжди все просто, тому що вона в мене вже просто, ну як вам сказати, вилітає від спиць сама. Все в'яжеться, ну, інтуїтивно, це само собою. Якщо б мені захотілося тут чогось змінити, звичайно, я б змінила. Але справа була саме в передачі кольорів, а не в конструкції. І саме головне, що такий виріб, він не стримує руху, він ніде не стягує. Я цього дуже не люблю. Я люблю комфортні в'язані речі, в яких себе почуваєш вільно, можна розслабитись, можна сісти як завгодно, підняти руку, опустити і так далі. Тобто повністю виріб підлаштовується під мій стиль життя. І, звичайно, під джинси в мене іншого одягу немає, тож він підходить під цей стиль, під кросівки, під все, що завгодно. Так, пішли приміряти. Я оце себе настроюю, <laughs> звичайно, але ну, нікуди не дінешся, потрібно зробити фото і показати вам, як він на мені сидить.
Пішли. Так, ось, дівчата, я одяглась. Ось так виглядає светрик. Ну, треба вам сказати, що дуже спекотно в ньому. Але, тим не менш, він яскравий, він светр з настроєм, він вільненький, як я дуже-дуже люблю. Він не довгий і в довжину він не витягся, саме в довжину. А ось рукави, ви бачите, мої заплановані три чверті або вкорочений рукав, він виявився повноцінним, повноцінним рукавчиком. Ось так виглядає спинка. Вона така сама, як перед, тільки без вишивки. Зшиті плечики, вшиті рукавчики, горловинка. Ось так вона виглядає, бачите, вона вийшла не стягнутою, поки я не підшила горловинку, вона була ось аж так. І вона виглядала тут, ну, не дуже мені сподобалось, як воно виглядає. <laughs> Ми все робимо так, як нам хочеться. Єдине, що я, звичайно, оцю світлу полосу, мабуть, все ж таки б замінила на ось цю, ну, якби я знала, як вони розташуються після ВТО і прання. Тому що, ну, мені не дуже подобається, коли світлим виділяється те, що і так не потребує виділення. <laughs> Там все. І так, бачите, вона пішла. Тобто для тих, хто хоче підчеркнути свої шикарні форми або зробити їх більше, то так, треба додавати тут світлий колір. Мене, в принципі, це не переймає, тому що в загальному вигляді це буде ось так. І якщо хочете, давайте все ж таки, я вам обіцяла одягти, як це буде поверх жакету і жилету, під який цей светр запланований. <laughs> Це мій чорний жилет, теплий, джинсовий. Він в мене такий дорожній, і я його вдягаю взагалі на все. І він дуже гарно сполучається саме зі всіма моїми трикотажними светрами. І з осіннім дощем, який я в'язала в минулому році, ну і так далі. Тобто я дуже люблю, як він формує повний силует. Не можу вам показати. Я сподіваюся, я зроблю фото в <laughs> більш-менш повний зріст, і тоді ви побачите. А так я мількаю вам перед кадром, за жакетом вже не полізу, добре, дівчата, бо не можу, спека, спека. Але я хочу, щоб ви побачили цей светр ось так.
І одразу хочу вибачитись за те, що я, ну не вибачитись, а навпаки сказати, в мене немає можливості знімати такі чудові фото, як у інших дівчат, мене просто нікому знімати. Ну раз на місяць, на два я можу поїхати до подруги і сфотографуватися в неї, як було з моєю забутою забаганкою, з моїм топом. Там я поїхала, і вона мене там десь у себе в садочку сфотографувала. А так мене фотографувати нікому. На вулиці, знаєте, <laughs> чужій людині телефона не даш і не скажеш, пофоткай мене так і так і так. Ось, а в квартирі ось це єдине місце, де я можу хоч якось прилаштувати камеру, щоб себе засняти. Я сподіваюся, що наступний мій самий основний проєкт в спільнику, мій топ «Харків'янка», я все ж таки зможу зв'язати за останні 2 тижні, і тоді я, може, його сфотографую саме у подруги. Але знов-таки це буде не той інтер'єр, де мені хотілося би його сфотографувати. Ну, нікому, ну, <laughs> таке життя. На роботі, самі розумієте, там і не пофотографуєшся, та й нікому там теж. Ось. А ось так, ой, мені дуже подобається, як все-таки фарби, так, потребує яскравого макіяжу, звичайно, а я в житті яскраво <laughs> виглядаю. Тут я так сьогодні дуже спекотно фарбуватись саме вдень. Зазвичай я це роблю о 5 ранку перед тим, як йти на роботу, а потім вже біжу. Але осінню це буде саме те. В мене ще є такі помаранчеві кросівки, і під джинси, і це дуже-дуже, мене завжди дуже радують яскраві кольори, ось чесно. Все ж таки, щоб не в'язала, щоб не планувала, але ось саме яскравий колір, простий силует, спущене плече, все вільненько, можна піддягти сорочку, можна нічого не піддягати ось так, і якщо буде прохолодно, просто маєчку, футболочку під нього, і я думаю, що на осінь це буде взагалі ось та ниточка, яка дуже гарно веде себе саме восени. Нічого страшного, влітку в мене є що носити. Так що тут головне, що я встигла, що я зв'язала. Все, зараз будуть фото, не розходимось. Всім вдячна, хто прийшов і хто порадувався зі мною моїй яскравій фантазії, моїм фарбам літа. Незабаром побачимось!